Потужний грач Андрію, котре що? Котре дуже талановитий хлопців і дівчат навчає, як кохати один одного серцем. І не тільки серцем, а іншими частинами. І так, щоб було ух, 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 на 100%. Так що, хто хоче кохання, чи до Сергія, чи до Андрія Грача. І ми швидше допоможемо вам кохати і бути коханими. Зараз стільки дівчат зустрів, неймовірних і неодружених, що я просто не знаю, Андрію, треба щось робити, запускати швидше, бо дівчата страждають без нас і без гарних таких потужних хлопців. Розумієте? Так. Салют.
Хочу штрудель, щасливий штрудель.
Все, штрудель вже заряджений на 100% на радість, мир, любов, на здійснення мрій, на перемогу. Тобі і коханій. Так. Кохана. Так. Дякую. І другу ж тоді, так? Дякую. Та, ну для підсвітки, щоб вас же ж бачити, ви ж зірки. Зірок треба що знімати. Засмакуєте потім, він дуже смачний ж бажання замовити. Я вам пакетик дам.
Розкажи, як
Та бажання пишете в доконаному часі, уявляєте, ніби відбулось. Наприклад, наше спільне бажання: відсвяткували перемогу України, відвідали з друзями, з коханими український Крим протягом від зараз до 6 місяців. Нам треба відчути і уявити, що то вже є. Як Андрій відчуває, що то вже його дівчина і вона його така богиня. Та. Гарно виглядаєте, такий, ти ще більш мужнім став, красавчик. Так що давай розвивайся. Буду лайкати тебе. Все, будьте здорові. Дякую, що ви контент молодці такий теж гарні робите. Все. Скажіть теж моїм підписникам щось гарне.
Сергій, ти просто
Швидкодій, Сергій Швидкодій.
Ти неймовірний, ти крутий. Бажаю тобі розвитку, успіху, щоб твоє світобачення люди сприймали краще і це все проростало. Тому що ти людина майбутнього, ти бачиш глибше, ніж
Дякую, дякую, дякую. А можна ще море удачі і дачі у моря побажати?
Море удачі і дачі у морі.
Так, десь в Марбелі. Я вас запрошую вже в Марбелію, бо ми якраз будемо робити там проєкт і місто геніїв в Дубаї. І твою геніальність, і коханої твоєї, і друзів маємо теж розкривати вже в таких класних місцях, бо іноді нам, знаєш, затісно буває в Україні. Так, все, хай щастить, красавчики.
Добре, дякую.
Тримайте п'ятірочку. Та, давай. Будьте здорові, хай щастить.